Так, хлопці, їдемо контент знімати далі. Який Дніпр? Дивіться в окно. Все, поїхали. Їдемо, їдемо. Туди до кінця забору. Ну, до поворота. Дивіться, це ми їдемо по набережній. Зараз Водніков остров. Ну і далі їдемо до пристані. Газуй, газуй, Стасік. Давай, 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 давай. Бачиш, що це вимостив?
Да.
Отут щуки багато.
Щуки будемо ставити.
Неміряно, неміряно.
Будемо щуковки.
Но це буде вже літом. Зараз вже поки не будемо. Вже запрет по щуки, хлопці, ми не ловимо. У нас там є відео прошлогоднє. Ми вам потім виставимо ще щуче. Но його треба там обробити, здати, бо там щось заглючила карта, пам'ять. Все, тут паркуйся, ми зараз вийдемо, прогуляємося 2 минути. Паркуйся. Все, пішли прогуляємося. Отут міста, тут на фідер, хлопці, з кінця березня по 1 червня іде плотва. Тут заїжджати шлагбаумів нема, це яка? Садова 124. Садова 124, хлопці, заїжджаєте, тут можна десь паркуватися кругом. Ну, тут от. І на фідер ловить. На лавочку. Хлопці, дивіться, вода впала. Оце 124 Садова. Заїжджать в центральний. Дивіться. На льот не виходьте, ми не пропагандуємо. Тут погуляйте тут. Я зараз прийду. Хлопці, дивіться, це у нас причал. Ракети раніше приходили сюди, кораблі. Ну тут вулиці закриті, заїжджать 124 Садової, 122 вам на фідер. Сюди можете йти, тут на камнях. На камнях у нас фідер ловлять все літо. Но під'їзду тут нема. Тут, якщо що, оставляєте машину. Бо там теж вулиці позакриті. Ку-ку! Хочу вам показати оце місце на фідер. Ну, судачок теж тут прокльовує жерех, а там далі сомятники. І тут сом, хлопці. Отут можна ловити літом сома на медведку, тут тільки ввечері чи ночі. Бо він, біла риба цю медведку об'їдає зразу. Дуже багато. Це, бачите, місця такі у нас. Полиня. По льду не ходіть. Заборонено. А там хтось купався. Підемо подивимося. Оп. Оп, оп, оп. Значить, фідер тут, а тут ополонка. Моржи. Детська площадка. Но тут вулиці всі закриті, тут шлагбауми стоять. Так що паркуватися тут не вийде, всі до 124 на 122 їдьте. Там машини ставте.
Аполлон. Набережна. Розмагнітка Київ. Водніков. Все, хлопці. Підписуйтесь на канал. Бачите, які маєтки такі гарні тут в гаражі. 4 гаража для лодок. Це добре, молодці, хлопці живуть добротно, стараються, щоб у них все було гаразд. Все, кажи пока підписчикам. Все, Льоха, спасибі, щасливенько. GoPro, стоп відео. Так, хлопці, на комуніст приїхали. Це Заречна, метро Славутич. Тут от рибаки сидять, води мало. На льот не виходьте. Не пропагандую. На ваше положення. Дивіться. Комуніст. Отут сиділа куча, хлопці. Велика. Дивіться, це Заречна. Приїхали так обзорчик зробити. Вже льот сходить, хлопці. Сьогодні у нас вже лютий. 26 лютого. 26 лютого. Тут залівчик. Тільки що там їхали, вже льда нема. Там оце княжий затон. Княжий затон, і там уже льда нема перед мостом Кірпи ЖД. А тут ще льот стоїть, ну водою буде сонце підігрівати, вода буде йти сильно. Тут сиділа куча вчора, позавчора. Ну, видно, був проход, а зараз вже нема проходу. Всі з телефонами зразу кажуть, де клює, і всі біжуть. Дальше я не піду. Так вам познімаю. О, зразу риба. Хлопці, бачите, як успішно я зайшов. І, навірно, хороший судак. Так тяне двома руками. Бачите? І рибу подивитись. Глибина тут 17 метрів. Я тут теж ловив. Опа, судак. Такий, що може і випускати треба його. Маленький. В цьому году щось багато маленького судака. Щось багато мелкого. Такого 300, 400, 500. Нема крупного. На балансирчик, наверное. Оп.
Кульочок. Хоп. Метро Славутич. Южний міст, Південний. І там за мостом ще куча. Оббить, хлопці. Зразу будуть оббивати. Зразу оббивати будуть. Бачите, вже майна. Дивіться, вже вода проступає. Оце. Це вже не перейдеш. Хлопці, не виходьте на льот, я вам забороняю. Не пропагандую. Дивіться, княжий затон, хлопці, сидять на виході ще. На виході і в затоні сиділи теж. Стасік гуляє. Зарічна вулиця, метро Славутич. Качають, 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 качають. Така обстановка, хлопці, у нас. Все, я пішов на берег. Все, з завтрашнього дня на льот не виходжу. Морозу вже нема, вже плюси. Ночью плюс, днем плюс. І бачите, яке дерево. Дерево яке. Так, хлопці, підписуйтесь на канал. Будемо вже ловити з берега, дальні заброси. Ми в Ібіс заїжджали, подивитися, скуплялись шнури. Купляли сьогодні в березі, їздили, контент для вас буде наступного дня. Сьогодні буде у нас такий обзорчик на льод. Мосточка. Ну туди не докинеш, на ту яму 18, звісно. Тут багато окуня в цьому заліві, хлопці, і біла заходить. Жереха отут, хлопці, якщо хочете жереха ловити, утром ввечері тут буде жереха немерено. Воно все кипить. Все кипить, я приїжджав. Приїжджайте на Славутич, на Зарічну, лівий берег. І буде вам з берега. Та з берега де дійдеш, не провалися. В общем, в принципі, хлопці, ви молодці, що не виходите на льот. Ті, хто не уверений, ті, хто може хворіє, може це. Бо це дуже небезпечно. Все, підписуйтесь на канал Печерська Лавра, наша Україна. Наша рідна мати Україна. Любимо Україну, хлопці. Бо вона у нас одна. Ми тут живемо, будемо жити. Україна, наша Україна. Щоб ти процвітала, щоб ти возрождалась, щоб ти була сильна. І Родина мать. Там Видубицький монастир, ботанічний сад.
Все. Підписуйтесь, буде багато контенту.
<laughs> Все нормально, отлично, хлопці. Доброго дня. Погода чудова, діти гуляють, собаки пляшуть.
Бачите, діти гуляють на березі, не допускають.
Риба наїдає щоки, розпускає пер'я. Ми ждемо судака, щуку, окуня. Ще 3 дня, як мінімум, льод буде стояти. Я думаю, що ще поговоримо по прямому.
Я вам забороняю, не рекомендую, не виходьте на льот, не малі діти, не пенсіонери, не люди похилого віку. Не виходьте.
Хлопці, забороняємо вам виходити на лід без спасалок, без средств і взагалі не виходьте. Сидіть вдома, дивіться наш YouTube, підписуйтесь на канал, а ми будемо кожен день вам знімати контент. Самий найкращий. Купив, значить, хлопці, заказав на AliExpress робота-палку за $150, щоб знімати правильно. Купив мікрофони, як ви просили, кажете, щоб лучше знімав. Буду для вас старатись. Ви пишіть в коментарях, що мені треба. Ще хочу купити GoPro нову, там 14 чи 13, бо в мене восьмерка, коротше, ну вона непогана. В общем, хлопці, ще айфона хочу 16-го, щоб знімати вам хороше відео. Коротше, підписуйтесь, будемо разом всі разом дружити, будемо молитись за Україну, будемо перемагати ворога, будемо жити і радіти, і процвітати, займатися бізнесом, платити податки, воспитувати наших дітей, вчити українську мову. Хлопці, ви кажете, я там трошки, я буду вчити, я стараюсь і так, бачите, для вас розмовляю українською, тільки українською мовою. Бо всі наші блогери вже розмовляють українською. Люди всі українською, а ми ще з вами не російською. Переходьте всі на українську мову. Українська – це наша хата, наш дом, наш пуп тут закопаний, наша територія, це наша земля. Ми українці, ми сила. Ми молодці, ми пережили і ми вижили. І слава Україні, хлопці, обов'язково. Героям слава! Підписуйтесь, я вам покажу Дніпро, заходити не буду сьогодні без все. Тут, бачите, як вода впала, дивіться. Значить, я вам показую, як вода. Все, гуляйте, я зараз прийду. Стасік, забирай його. Так, хлопці, дивіться. Це у нас вимазка. Дивіться, коли йде течія, воно отак от десь. Коли менше течія, отак, дивіться, як упала вода в Дніпрі. Це, як пам'ятаєте, ракета в ГЕС попала і тоді зовсім зайшла. Оце приблизно так. Води нема. Нема сніга, нема дощів. Дивіться, до першого шлюза нікого на березі. Дивіться, ні одного рибака. Масловка, пристань, Водніков остров, Розмагнітка теж нікого, хлопці. Бачите, люди понеділок сьогодні пішли на роботу, хлопці захищають, нема кому ловити. Но ми, хлопці, Должны все одно працювати і жити, і триматись. Хлопці, тримаємось. На льот не виходимо. Діти гуляють обов'язково. Тільки на березі. Тільки. Ви не виходите. Бачите, яка красота. Качество хороше. Такий Дніпр, красивий льот. Бачите, да? Красота. Це для вас, хлопці. Ми гуляємо і робимо контент, щоб ви хоч бачили, що тут відбувається. Ви все одно сюди ж не приїдете. А так подивитесь, що нікого немає, не буде вас тягнути на рибалку. Все, хлопці, підписуйтесь, GoPro Stop Video.
Старт відео.
Хопа! Ідемо до Дніпра, друзі. Будемо перевіряти лід. І дивіться, яка погода. Сьогодні просто чудово. Вітер, вітра нема. Просто тепло, без перчаток, без рукавиць.
Ну, через 3 дні вже потепління.
Чекаємо потепління, друзі. Чекаємо. Я думаю, що ще ми і по льоду половимо обов'язково.
Добрий день, підписчики! Слава Україні! Ми приїхали на локацію. Хто знає це місце, це класно. Це тут вода піднімається, хлопці. Це Осокорки, набережна 17, адреса. Отак піднімається вода, тут на фідер нормально проходи бувають. Ввечері чи утром, восени тут іде потоп. Ми приїдемо сюди, покажемо, як ловлять тут потоп. Ну тут стать нема де. Тут кругом будуть люди. Вони місця займають і тут ход плотви, карася, ляща. Всю весну починають з кінці марта до 1 мая, травня. Березень, травень. Це правильно. Місяць тут буде рибаків. І тут гарна така плотва по пів кіла. Да, Стася? Більше.
Більше, більше, хлопці, я ловив до кілограма, і ми вам покажемо.
От. Ми тут налавлюємо. Покажемо, ми приїдемо.
Почекаємо трошки, і все буде.
Вода піднімається, йде паводок, і плотва вся переходить з ям зимувальних до берега і становиться в цій береговій цій зоні на бровки. На першій бровці, навіть кидати далеко не можна. Фідерні спінінги по 3,90 чим можна менше.
Можна менше, менше, звичайно.
І кастинг до 180 грам, бо течія велика, і воно несе.
Ну, ми будемо показувати підбір грузків, вже будемо по ходу п'єси підказувати, як краще.
Да. Так, дивіться, хлопці, тут наша красота, тут ми гуляємо, діти гуляють на березі. На льот ми їх не розрішаємо, вам забороняємо виходить. Ми вам зробимо таку екскурсію. Перший шлюз, маяк, рівер гостиниця, Водніков остров. А це такий парапет, він обмивається водою, там залів і там багато риби. Тут у нас підписчики наші катаються. Здравствуйте, підписчики. Отака красота. А на, слышиш, на розмагнітки сидять трохи. Зараз я візьму телефон і приближу з телефона і виставлю відео. Бачите, яке у нас дерево? Це знамените дерево. Ми на ньому співаємо пісні. Ми на ньому граємо на гітарі.
Ого!
Да.
Ого!
Да.
Заспіваємо, хлопці, ще гарну нашу українську.
Да. Так що підписуйтесь.
Черемшину заспіваємо.
Черемшину.
Підписуйтесь, дивіться, яка красота, це Дніпр замерз. Но переходить, я вам забороняю, не рекомендую. Бачите, ми теж вже щось не сильно так на рибалку їздимо. Ну і поїдемо. Може, завтра буде виїзд, але ми поки думаємо куди. Ми зараз дзвонимо людям, де клює риба. Бо вода впала, бачите, води нема. Коли вода йде, вона піднімається під бортик. І навіть затопляє його. Отакий уровень ще 2 метри. Все, хлопці, підписуйтесь. Чекаємо вас на наступних відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна. Щасливо. GoPro, стоп відео.